Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку – організми та методи їх вивчення. Світ, у якому ми з вами живемо, дуже різноманітний. Нас оточують різноманітні тіла живої і неживої природи. Удень світить сонце, вночі місяць і зірки, шелестять листям дерева і кущі, яскравими барвами квітнуть квіти, а над ними гудуть бджоли, щебечуть за вікном горобці, стрімко пролітають над головою ластівки, муркоче кошеня, десь у лісі грізно гарчить ведмідь, над полем після дощу сяє райдуга. А ще в цьому прекрасному світі є ми з вами. Тому Землю називають не тільки блакитною перлиною Всесвіту, а ще й планетою життя. Як ви знаєте, живі природні тіла називають організмами. До них належать усі тварини, рослини, гриби, бактерії, а також люди. Нашу планету населяють різноманітні організми. Організми відрізняються між собою розмірами, забарвленням, формою, середовищем життя. Але між ними є чимало спільного. Насамперед, всі організми складаються із клітин. Більшість клітин настільки маленькі, що для їх вивчення використовують мікроскоп. За його допомогою науковці з'ясували, що клітини рослин, тварин і грибів мають однакові основні складники. Це клітинна мембрана. Вона захищає клітину від зовнішніх впливів. Цитоплазма – внутрішній рідкий вміст клітини. Ядро – своєрідний пульт керування життям клітини. Тіло більшості організмів нашої планети складається з багатьох клітин. Це багатоклітинні організми. Наприклад, риби, Плазуни, птахи, ссавці. Дерева, кущі й трав'янисті рослини також є багатоклітинними організмами. Існують організми, тіло яких утворене однією клітиною. Їх називають одноклітинними організмами. Клітинна будова властива лише організмам. Вони мають властивості, за якими відрізняються від неживих природних тіл. Поміркуйте, які властивості дозволяють відрізняти живий організм від неживої природи. Натисніть відео на паузу і запишіть їх в зошит. Записали? У багатоклітинних організмах рослин та тварин клітини утворюють тканини, а ті – органи. Кожен з органів виконує певну роль в життєдіяльності організму. Так серце перекачує кров, крила забезпечують переміщення в повітрі, корінь закріплює рослину в ґрунті і поглинає з нього воду з різними речовинами. Поміркуйте, які методи використовувала людина, аби дослідити властивості живих організмів та їх особливості. Вимірювання застосовують, щоб дізнатися масу і розміри організмів чи окремих їхніх частин. Наприклад, вимірюють масу плодів і довжину коренів рослин, температуру тіла тварин. Застосування експериментального методу пов'язують з ім'ям Вільяма Гарвея, який використовував його у своїх дослідженнях при вивченні кровообігу. Але широко застосовуватись він почав лише на початку XIX століття. Експеримент дає змогу досліджувати організми у спеціально створених умовах, щоб з'ясувати, в яких умовах краще ростуть рослини, за якої температури дитинчата черепахи швидше вилуплюються з яєць, вдаються до експерименту. А зараз спробуйте на ігровому полі знайти всі поняття, які ми вивчали на сьогоднішньому уроці. Запишіть і поясніть їх значення. Записали?
Зараз я вам пропоную разом з чудовою дівчинкою Ронікою зробити руханку. Повторюйте вправи за нею.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку. Раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони раз, два, три. Хвильку робимо раз, два, три. Опускаємо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І закінчуємо раз, два, три.
Також ви станете маленькими дослідниками і проведете експеримент висівання і пророщування квасолі. Пророщувати рослини необхідно в теплому приміщенні. Вам знадобляться 5 пластикових ємностей із ґрунтом, 10 насінин квасолі, замочених у воді напередодні, вода, лопатка або дерев'яна паличка від морозива. У кожній ємності зробіть дві луночки глибиною 3 см і змочіть їх водою. Покладіть в кожну лунку по насінині квасолі і загорніть її ґрунтом.
Запишіть дату висівання насінин. Щодня стежте, щоб ґрунт в ємностях був вологим. Спостерігайте за проростанням насінин і зафіксуйте, коли з'явилися проростки. Ємності з проростками помістіть в освітленій частині кімнати. Кожні 2 дні в той самий час доби вимірюйте висоту молодих рослин та фіксуйте результати в нотатнику. Вирощені рослини потрібні для подальших досліджень. На завершення нашого уроку ми складемо синквейн до теми уроку «Організми та методи їх вивчення». Організм одноклітинний, багатоклітинний, росте, розвивається, розмножується, функціонує як одне ціле, система. А який склали ви? Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 22, приступити до виконання дослідження на сторінці 145 підручника «Пізнаємо природу», автор Коршевюк. Сьогодні ви всі великі молодці. Добре попрацювали на уроці. Дякую вам за увагу!